Dacha T V вітаю вас, друзі. Ну що, перший раз в цьому році одягаємо костюм і ліземо в вулики. Ну давайте подивимося, що там з нашими сім'ями, як вони розвиваються, і подивимося, що потрібно зробити. Цвіте у нас абрикос, ліс цвіте, пилок носять. Ну, чудовий розвиток, я думаю. Ліземо в вулики, дивимося. Поїхали. І так, друзі, ліземо в вулик. Приготували ми на всякий випадок. Та, напевно, пересадимо відразу, щоб менше лазити. Семирамкові вже ми перезимували, все, закінчили. Заставну приготували. Ну що, ліземо, дивимося. А щоб полізти, зараз надо, потрібно вже й розпалювати наші димарі. Перший раз в цьому році розпалюємо. Так. Ну що, давайте подивимося, що тут у нас. Оп. Так, сім'я здорова. Ну, як здорова? Не наскільки здорова, щоб... Так. Перший дим нашим бджолам. Так. Так, так, так. Так, розпочинаємо. Будемо й пересаджувати відразу. Відразу будемо пересаджувати. Так. Подивимося на стан. Скільки розплоду.
Оп. Так. Це медова. Це медова. Медова рамка. Що залишаємо? Медова рамочка. Так. Так, так, так. Не можу розпалити димарь. Мокрого насипав. Так, давайте, щоб не зміщувати, як вони були, так хай і будуть з цієї сторони. Чудово. Так, першу рамку поставили, медова вона була. Друга рамочка, дивимося, що тут у нас. Перги багато. Дуже багато перги. Трутень. Подивіться, скільки трутня. У нас в сім'ях дуже багато вже трутня. Друга рамочка. Так. Це нам не потрібно. Ось вам і проблема. Трутова сім'я. Трутовий горбатий розплід. Як вам? Тянуть, тянуть. Трутовий горбатий розплід. Я ж бачу, що трутня багато сім'ї. Весь трутова сім'я. Друзі, бджола є. Бджола є, чудово. Тянуть, тянуть, а витягнуть не можуть. І так буває.
І так, друзі, буває. Тянуть, хочуть витягнути маточник. Але, але, але. Матки в цій сім'ї немає. Багато наносили, подивіться. Багато наносили. Мед. Свіжий мед наносили. Свіжий мед. Свіжий мед. Перги багато наносили. Сім'я трутовочка. Мед, свіжий мед. Все залито. Що будемо робити? Що будемо робити? Так. Проекспериментуємо. Проекспериментуємо і... Так, це відставимо. Так, зараз поки що накриємо. Нічого ми робити поки що не будемо. Накрили. І поліземо в інший вулик, друзі. Поліземо в інший вулик. Так, друзі, знайшли ось таку рамочку з яйцем. Дуже багато яйця. Хай тянуть собі, виводять, виведуть, не виведуть. Трутня, трутня. Проекспериментуємо. Проекспериментуємо. Так, друзі, поїхали.
Отаке буває. Буває і таке. Що робимо? Бджоли, жалко бджолу. Але я знаю, напевно, ми не спасемо. Ну, проведу такий експеримент, нічого страшного немає. Ось така рамочка. Я думаю, тут вони відтягнуть. Яєць багато. Ставимо. Хай займаються. Вкриваємо целофаном, утеплюємо і закриваємо. Так. Виправиться чи ні сім'я, прокоментуйте. Але я вважаю, що, що не виправиться. І таке буває, друзі. Так, йдемо в цю сім'ю. Е, так, пересаджуємо. Тут багато розплоду. Пересаджуємо в інший вулик. Так, друзі, побачимось. Чекаю від вас коментарів. Е, виправиться та сім'я чи ні.